Микола Василенко. Балада про материнське серце. Давно колись, де за рікою шумів у заростях байрак і бігла стежка між травою, красуню полюбив юнак. Але в красуні, як на зло, живого серця не було. Вона, де лози ситникові, сказала якось юнакові: «Ти мною мариш, бачу, знаю, але тебе я не кохаю. Відтоді буду вік твоєю, як серце матері своєї за вибалок, де низка веж, живим до мене принесеш». Зійшла на землю темна ніч, заклуботали в небі хмари, неначе там топили піч вологим хмизом куховари. У вікнах вигасли вогні, замовкло все в глибокім сні. Але юнак не може спати. До ліжка йде він, де вдова, де рідна, рідна його мати опісля праці спочива. І ось, аж страшно тут казати, він серце в неї вирива і, міцно стиснувши руками, біжить до любки манівцями, нараз упав, де верболози, і «Мамо!» простогнав крізь сльози. «Що, синку, що тобі болить?» — спитало серце у ту мить.